Готова? Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінь. Маємо прекрасний день, прекрасний тиждень, прекрасну неділю. Сьогодні ще розважимо над посланням, яке нам далось 25 грудня. Бо ці, які вчора були послання, будемо тиждень розважати над ним самі, будемо роздумувати над ним. Ну, таке самостійне розважання. А на слідущу вже неділю буде щось вже розважання від вашого покорного слуги Сергія. Хто не знає, мене звати Сергій. Будемо розважати сьогодні 25 грудня 2025 рік, 24 рік. Дорогі діти, моліться, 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 щоб мир запанував у кожному серці та переважав над кожним злом і немиром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І прекрасне послання, за яке треба аналізувати. Проаналізувати свій місяць, свій час. Мали цілий місяць жити цим посланням, молитися, молитися, молитися. І хто так робив, то сьогодні проаналізуй, чи мир запанував у твоєму серці, чи мир переважає над кожним злом і немиром в твоєму серці. Яка твоя стресоустойчивість? Як ти зараз реагуєш на тих людей, які не так дивляться на тебе, підрізають тебе на дорозі, можливо, не милі з тобою, грубі з тобою. Як ти в скандали входиш, як ти влазиш в різні сварки, чи ти такий, знаєте, як купа сіна з бензином полита, спічку кинув, і ти фух, загорівся і давай там. Во-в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 о. Чи все-таки молитва змінила тебе? Чи мир прийшов в твоє серце? Це треба дивитися, порівнювати себе, який я був місяць тому, який я сьогодні, чи змінюється щось в моєму житті. Не в житті чоловіка, сусіда, сусідки, а в моєму житті, в моєму серці. Чи прийшов цей мир, чи прийшло те, про що говорить Марія. Коли буду бачити, що мир приходить, що дійсно місяць такий був файний, в мирі, в радості, хоча різні були випробування, бо у кожного є випробування, які хочуть забрати мир, але ти залишався в мирі. І тоді ти дивишся, так, працює, треба, значить, молитися далі. Далі молитися і далі продовжувати. Продовжувати, бо ти вже бачиш, що воно працює. Віра росте від того, що ти бачиш практичну віру. Тобто, коли ти повірив, і воно так сталося, то твоя віра зросла, твоя довіра до Бога зросла. Коли ти довірився Богу, і Бог зробив так, як Він тобі сказав, твоя довіра зросла.
Але це все можна пропустити, якщо не аналізувати. Аналізуючи себе, то в мене був цей місяць мир на серці максимально. Хоча були різні негаразди, різні випробування, але мир не втрачався. І це, власне, вже добрий показник. Добрий показник, бо місяць пройшов в злагоді, в мирі, в радості. Ну, хоча були, може, і недобрі моменти, коли відео втратились, наприклад, то був смуток. Але нічого, <laughs> нічого, все буде добре, бо зробимо аудіо, наука не втратиться. Слово Боже, ну, взагалі-то такі довгі проповіді, то в основному люди всі слухають. Я, наприклад, слухаю, я мало коли дивлюся отця Романа Братковського, отак от дивлюсь телефон. Я включаю собі навушники і заряджаю проповідь на 2 годинки. Ну, люблю я такі проповіді. І спортзальчики, наприклад, або десь в дорозі. Просто слухаю. Ну, це найкраще для проповіді, коли такий режим, знаєте, як я зараз говорю, це обличчя в екрані називається. Ну, чого тут нема спецефектів, ніяких там цих, нема на що дивитися, я би так сказав, то краще слухати. У всьому шукати позитивні емоції, позитив. Тобто не закликаю вас бути такими, знаєте, песимістами, там, а, та що там війна, та нічого страшного, а там то, там, подумаєш, нічого страшного, то все так. Але не входити так, як спічка, знаєте, як ходиш, як куча сіна з бензином полита, і тільки в тебе хтось сірника кидає, ти зразу бух! І запалюєшся і починаєш. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. То, власне, треба проаналізувати. Якщо в тебе ще так, то молися більше, молися більше. І візьмемо сьогодні ще послання 25 грудня до візіонера Якова Чоло. Дорогі діти, сьогодні у цей благодатний день в особливий спосіб вас закликаю не жити життя, прагнучи земних цілей, і не шукати миру та радості в земних речах, тому що так ваше життя огортає темрява, і ви не бачите сенсу вашого життя. Дітоньки, відчиніть двері вашого серця Ісусу, дозвольте Йому охопити все ваше життя, щоб ви почали жити в Божій любові та милосерді. Діти мої, лише з Ісусом у ваших серцях ви пізнаєте справжню мету вашого життя і будете прагнути вічності, вічного спасіння. Я благословляю своїм материнським благословенням. І знову питання, чи прагнеш сьогодні вічного спасіння? Чи прагнеш додому? <laughs> Вічне спасіння. Потрапити додому. Ми іноді з дружиною от їхали навіть сюди, в це місце, в ці гори, і розважали слухали отця Романа і розважали над Йовом. Праведний Йов. Він втратив дітей, наче Бог допустив, і діти померли. І з одної сторони, якщо розглядати смерть як щось дуже погане, то так. Але якщо з перспективи подивитися, що діти пішли додому, до Бога, то не так погано. Не так погано. Може, вони якби побачили цю всю, як коли лишили всього скарбу, цих всіх грошей, то діти почали хулити Бога. А так у них не було шансу. <laughs> Йов був праведний, а діти невідомо, чи були праведні в Йова діти. Ну і так пішли ми, так розважали, розважали. І дійшли до того, що дивлячись, як перспективу смерті розглядати. Якщо розглядати смерть з перспективи вічного спасіння, вічного життя, то це ще непогана річ померти. То розумієте? Тому треба також дивитися. Погано, коли людина помирає в смертельному грісі, коли людина, не пізнавши Бога, помирає. А коли помирає християнин, серйозна, свята людина, то треба радіти, треба радіти, бо він уже на небесах, він уже молиться за нас, він уже заступається за нас. І тут треба це розмежовувати. Звісно, передчасна смерть – це не є добре, не є добре, але важливо, з яким серцем. Чи в стані Божої благодаті людина помирала, чи в Божій ласці помирала. І коли ти знаєш, що вона в Божій ласці помирала, ну то ти радієш за цю людину. А коли ні, ну то нічого радісного нема. В особливий спосіб закликаю тебе. Не живи життя, прагнучи земних цілей. І ти такий відразу, ага, я тільки собі на цей рік файний цілей наставив, понаписував цілий журнал різних цілей, там то, то, заробити кучу грошей, схуднути на 20 кіло, підкачати там руки, прес, щоб був куб квадратний, кубики, там всі діла. Напланував там X8 купити собі там BMW, то, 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 то. А тут Марія каже, не плануй так життя. Не живи це життя, прагнучи земних цілей. Не земні цілі мають определяти твоє життя. Не шукай миру та радості в земних речах. Не шукай їх там. Ти їх там не знайдеш. Ти можеш шукати їх там, будеш шукати, але не знайдеш. Бо каже Марія, якщо там будеш шукати, то темрява огортає твоє життя. І ти не бачиш, ти втрачаєш сенс свого життя.
Це дуже, дуже важко, коли втрачаєш сенс життя, направду. І люди в більшості, коли втрачають цей сенс життя, ну, десь самогубство роблять. І найбільше самогубств в найбагатших країнах. Японія, Данія, де навіть щаслива, кажуть, найщасливіша країна по якимось там рейтингам. Але там, де люди всі ці вже досягли цілі земні, не знайшли там сенсу життя. Не знайшли. Ну, купив ти собі X8, а ось їх на паркінгу тут 10 стоїть. Знову щось шукаєш, знову щось хочеш. Хтось хоче там, може, в сім'ю вдається, там сенс життя сім'я, а потім розчаровується. Я не кажу, що сім'я – це погано, сім'я має бути, але це не є ціль життя, це не є сенс життя. Сім'я – це додаток до сенсу твого життя. І тому сенс важливо знайти. А сенс, каже Марія, відчини двері свого серця Ісусу. Дозволь йому охопити своє серце, твоє життя. Дозволь йому. Від тебе потрібен дозвіл. Скажи: Ісусе, дозволяю тобі охопити моє життя. Сьогодні це буде на практику. Повторимо просто. Ісусе, дозволяю тобі охопити серце. Добре, дорогі, маємо сьогодні багато технічних неполадок. То мікрофон сів, то пам'ять закінчилась на телефоні, то ще щось, то якийсь чувак там з бензопілою пілить все відео. Ну, просто благословенний час. Бачимо, всі чинники хочуть ще й вітер буде вам, можливо, перешкоджати. Ну, то ви вже мене не каменуйте, то все сатана. <laughs> Сатана працює, щоб не було чути вітер. Добре, я жартую, але щось в цьому є. І каже Марія, дозволь, дозволь Ісусу охопити все твоє життя, щоб ти почав жити в Божій любові та милосерді. Дитинко моя, лише з Ісусом у твоєму серці ти пізнаєш справжню мету свого життя і будеш прагнути вічного спасіння. Бачимо, коли пізнаєш справжню мету, то ти вже прагнеш додому, <laughs> прагнеш до вічного спасіння. А мета, власне, це і є удосконалюватись, іти до вічного спасіння, жити цим вічним спасінням. О, там ще почала ця співати, мечеть, супер взагалі. Ну, але я думаю, це вже знак, що треба закінчувати наше відео. І так, може, задовгий недільний час. Бажаю вам всіх благословень, доброї літургії, пережити літургію і дійсно жити цими посланнями. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать. Десь з Боснії. Па-па.